Я не маю телефону.
А, а які величезні лимони.
Лимони тільки достигають. Вони будуть вже десь в грудні, вони вже будуть достиглі, бо вони такі ще наполовину. Вроді жовті, але вони ще не достиглі. Тут кава.
А тут у вас саджанці лимонів, так?
Е, так, тут, тут парники, то ми якраз будемо в лютому вже їх е, всі.
Який великий лимон. Ух.
А тут дивіться, тут кава є.
Ага, вже мають зернятка чи ні?
Так, так. Вон багато таких зерняток, але вони мають бути всі повністю червоні, ті зернята.
Ага. Ага. Ясно.
І тоді вони вже достиглі.
Ви вже пробували, вже достигала у вас, так?
Та, та, це вже друге дерево, велике в нас було, і воно плодоносило гарно, і ми робили навіть каву.
Угу. Угу.
Дуже добра кава зі своєї кави.
Угу. Угу. А то що таке?
То банани, то банани, так.
Як банан? Ага.
Але сорт карлик, і він не росте високий.
Кажуть, якби банан.
Ходіть сюди.
Угу.
І тут вже є бананчики. Отакі грони по...
То теж ті карлики? Ага.
Та, та, та. Вони будуть теж всі жовті, зараз вони зелені.
А вони дуже смачні, ті карлики.
Та, і вони такі солоденькі.
Вони, вони, ну, вони е, кажуть, що вони смачніші, ніж ті великі.
Та, та.
І пахнуть краще, і ці вон.
Угу. І солодші навіть.
Угу.
Але будуть повністю жовті. Але вони поступово достигають по одному. І ми їх обрізаємо повністю, забираємо ту грону і запихаємо їх в чорний пакет, і вони до, до тижня часу та, достигають.
Угу. Достигають, ага.
Це ананас.
А, то ви їх досить маєте, дивлюся?
Та, та.
Тьфу.
Це ананас,
Угу.
Це можна. Ух.
який тільки достигає. Він дуже гарно цвіте. Оці всі булючки, то всі такі кольорові, фіолетовий цвіт має, і потім він вже собі формує.
Угу. А ви його з чого садите? З того чубка чи?
Так, так.
Ага.
Ось цього. Ось цього чубчика.
Ага.
Ми потім його обрізаємо. Треба, навіть можна такий куплений взяти собі, обрізати, але треба, ми на тиждень ставимо, підвішуємо його десь в тепле місце і потім вкорінюємо.
Угу.
Тобто він має трошки бути під, сухіший такий.
Ага, ага. Ясно.
Ну, куплений то хіба який добрий, бо якщо ті, що довго стояли з хімікатами, я пробував і нічого мені не вийшло, вони гниють.
А, так, так. А. Отут є банани, тут апельсини. Ходіть сюди.
Угу. А що, ви поливаєте їх?
Так, ну зараз вже не так жарко, а щоб поливати кожного дня, а так то треба.
Ага.
Ну ці десь раз, що вже в землі посаджені, то десь раз в три тижні їх треба полити.
Ага, ага.
А ці частіше трохи, але зараз от ще
А тут от воно так прямо в тому росте?
в горшку, так, це горшкові.
Нічого собі. А що воно такий корінь має маленький?
Так, вони невеликі, поступово треба не одразу, наприклад, якщо така маленька рослина, то не зразу її треба в такий великий садити, а кожного року на три-чотири сантиметри збільшувати.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
Поступово, поступово. Цьому апельсину
Чудеса, я чуть собі уявляла.
А то спеціальний сорт, який тільки в тому може рости, так? Ну, не то, що, що може в цьому рости, чи то можна самому виростити, наприклад, взяти з кісточки і виростити.
з кісточки. Можна, можна, і теж вони швидко ростуть, але буде плодоносити на п'ятнадцятий рік, якщо з кісточки.
Ой-ой-ой. Треба прищеплювати,
А, та...
Так, можна, можна гілочку
напевно. Ага.
а якщо прищепити, то швидше.
прищепити. Так, то буде саме одна тільки саме ця гілочка. Або вже такі готові, які, які є, що вони З малесенького, з таких маленьких вони вже викидають цвіт і будуть плодоносити, але їм ще рано.
Угу. Ага.
Вже коли ми, ну, у нас є інструкція.
Чекай, я не поняла. То не, не, з, не з зернятка ті, що?
Ні, ні, то все черенковане.
Ага.
То був готовий один саджанець, і ми його черенкуємо, вкорінюється, і вже з того, і вони будуть цвісти з такого маленького, але їм треба ще зривати цвіт.
Ясно, ясно. Ага, ага, ага. Ясно. Угу. Ясно.
Поки на вазонку не буде більше, ніж тридцять листочків, тридцять, сорок, п'ятдесят,
Щоб сили набирав, та?
Угу.
тоді треба залишати цвіт. Десь два роки треба зачекати з такого маленького.
Угу. Угу.
Щоб,
Ось так.
То
щоб силу на
Щоб так, щоб мав
все лимони у вас, так?
корінь набирав.
сили. Е, от де? А, оце маленький, та, це лимон.
Оті во. Ага.
Сорт один, е, поки що, є другий сорт, павлівський.
Угу.
Е, тут теж, але менші плоди будуть, бо цей лимон, то отакі будуть плоди великі, київські.
Угу. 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 Тут ті во вони, так? Ага.
Так, так, так. То вони всі в кімнатних умовах ростуть гарно і будуть дуже гарно.
То можна собі тут готове.
Ті во то ви продаєте, так? Угу.
Можна купити готові і вже вирощувати, бо,
Так.
Ну так, так.
бо я багато разів вирощував, <laughs> але нічого з того не виходило.
Це папая, оце дерево. Всередині він повністю пустий, такий як бамбук.
Який великий.
Угу.
Таке дерево отут плодики є.
А що з нього є плоди?
Так.
Ага, ну чекай, чекай.
Вони зелені зараз ще, але будуть такі повністю такі жовті, а всередині оранжеві. Такий оранжевий плід і всередині такі чорні насінинки, багато їх.
Угу.
Схоже до дині і солодке, досить солодке.
Папайя.
Вже достигало у вас?
Так, так. То вже вони літом більше достигають.
Ага.
Я не знаю, чи ці достигнуть, бо треба йому, вона любить сонце та папая.
Угу.
І це з насінини. Вона буквально за півтора року виросла з насінини.
Та ти що?
Отаке дерево велике і одразу почало плодоносити. Що ми були самі здивовані.
Що, оце серйозно за півтора року?
Так, так. І вона, ну, ми читали в цьому, в інтернеті, що вона має рости до трьох метрів, тоді буде плодоносити.
Ага.
В нас тут не дає три метри, ми її обрізали, обрізали, і вона пустила, і ми були дуже здивовані, що вона почала плодоносити.
Ага.
І от є плоди.
Вони будуть такі червоні, ті плоди, так? Чи якщо я не помиляюся?
Та, такі аж оранжеві, та, та. Вона така як грушоподібна, во вони отут.
А смак який?
Я бачу.
Схоже. До дині.
Ага.
Диня, така солодка диня. То авокадо, але з кісточки.
Угу.
Насінинки і теж десь три-чотири метри воно має вирости, щоб плодоносити.
То, певно, довго росте.
Е, воно швидко росте з того, та, з тої кісточки, але ну, ще поки що не було плодів.
Так? У мене так багато було їх. А як їх треба? Їх не можна облуплювати так, як є в тому, в тій шкурлупці?
Кісточка, е, якщо про, е, ні, ні, е, чоловік, е, він посадив одразу, мені здається, в ґрунт, бо то я бачила, що в воді так тримають, так зі шпажками.
Висушувати треба чи? Угу.
Він посадив ґрунт і якось, ну, навіть, навіть не облущував, мені здається. Звичайні фікуси.
А то вон фігове, певно, дерево чи ні?
Так, так.
То інжир.
Бачу листки такі.
Це ківі, але теж ще не було плодів.
Ага.
Його можна і на вулицю висаджувати, але йому тільки два роки, то ми ще не ризикували висаджувати, ще не знайшли.
Ага. Ясно. Я чула, що в наших умовах буде рости якісь є морозостійкі сорти, що.
Так, так, та, що навіть тридцять, ну, у нас зараз зими не такі вже холодні.
Ага. Ага.
І є такі, що люди висаджують і ростуть, і такі, як виноград.
Угу.
Ми виноград збираємо, вони ківі.
Я чула, що в Закарпатті вже на повну пару ті наші ківі є.
Так, так, так. От ми, ми не знаю, в якому ми в, в Ужгороді ми замовляли якогось чоловіка.
Українські. Ага.
Оце фіга, так. Але цей ми будемо його, напевно, забирати звідси, бо він вже дуже великий. Це білий такий інжир зеленкуватий, а оцей, що ми обрізали, це кримський чорний, фіолетові плоди такі гарні.
Угу. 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 Угу.
Це мурая, і тут є плоди такі зелені, і вони будуть червоні.
А що тут таке? Я навіть не знаю, що тут таке.
Е, вон, це лікарська більша рослина. Саме листя можна жувати, воно має такий терпкуватий смак. При стоматитах, запарювати листя, полоскати горло.
Угу.
А ягоди можна їсти не, не більше трьох в день ягідок тих червоних, якщо вже достигли. Для травлення добре, для шлунку.
Угу. Угу.
Тобто, ну, такий воно.
Маєте лаврушку.
Та, лавр є. І що? І тут лимони теж.
Він у мене він хворів, хворів, мав якісь такі, ті, такі коричневі, такі, як.
Чорні? Попалене ніби. Чи що?
Угу. Таке якби, таке, як, ну я навіть не знаю, таке щось сухе, такі крапочки такі.
Сухе. Воно, воно таке є. Тут мама мені, то, то, це вже не знаю, звідки ми взяла, а там є в другій теплиці, тут у нас є багато його, то з насінинки, мама з Італії передала, та, то з насінинки вони посаджені.
Так? Угу.
Ми пробували черенкувати, але черенки не так вкорінюються, як цей.
Я мала прямо. Угу.
Е, і десь тут я собі...
А то, що у вас так само лимони є?
Так, так, то все лимон. То все лимончики. І десь тут я хотіла показати, що вже з такого малесенького, а вот. От ось цей, що може він плодоносити, от вже такий малюнький, але він буде, але він виснажиться, йому ще зарано.
Ого! Угу.
Але цвітуть і буде, будуть плоди.
Угу.
Це перці чилі, три сорти, є такий е,
Угу.
О, я теж таке хотів садити.
довгий, є такий, е, він такий шоколадний, але буде червоний. І є отакий кольоровий, що оранжевий, фіолетовий, а потім теж вони всі будуть червоні пізніше.
Угу. Ага.
Я хотів посадити цей Кароліна Ріпер, може ви чули, <laughs> який що має мільйон одиниць міцності.
Що це? А оце? А. Ага, перець. І та вони вообще,
<laughs>
Угу.
оцей трошечки додати, вони дуже.
Але то опасно.
Ну, хто любить таке гостре, то цей. А це теж в Італії.
Так, так, так.
Е, індійський інжир називають його ще.
Ага.
То це мало би бути плоди.
Я, воно дуже сильно солодке, я його щось не люблю.
Та?
Воно мені занадто солодке. Тут теж плоди.
Ми його ще не пробували.
Вони такі червоні мають бути, от такі от десь завеликі.
Угу, угу. Але воно має бути вже таке жовте, та? Вже таке не зелене. Чи то воно вже достигло?
Ні, ні, воно має достигнути, воно таке оранжево-червоне таке.
Ага, ага, ага.
Оранжево-червоне і трошки більше.
І тоді вже. Ну.
Так.
То це інжир. І
Розмарин маєте навіть. Що ви?
Так, то і розмаринчик був, і е, мама передала оливкове дерево.
Угу.
Одне теж.
О, то хоче дуже багато довго рости.
Воно, та, я бачила, що там стовбур має бути такий досить міцний, що вже.
Та так, але воно роками, воно має до ста років рости, щоб було таке дерево, так.
Ого. Нічого собі.
Ну дуже довго росте. Я так чула, як каза- кажуть італійці.
Ну. Це ананас.
Угу. Вже вкорінився?
То вже. Так, то вже вкорінений, то ми маємо передавати ці рослини.
Теж лимончики такі, боже, які всі доглянуті тут.
<laughs> Ростуть.
Такі всі як.
І ходіть ще в другу теплицю.
Поливаєте.
В другій теплиці вже більш холодніше, але теж.
Угу.
Теж є і лимони.
А друга де?
Що що?
Друга теплиця.
А отам, біля себе.
А зараз ви то палите, чи поки що ще не палите?
Ще припалюємо, так. Зараз теплиця десь дев'ятнадцять градусів, то потикаємо.
Вже палите, так?
Сфотографировал вже?
Так, так.
А як же ж?
Вже трохи прохолодно. Йдемо ще в цю.
Вже відео сняв, так?
Третього буде два роки.
Угу.
То якраз перед війною ми почали це, почали тут, вони теж. Тут були, що тут були?
То гранатики, то той карликовий гранат.
Яблуні росли. Так, то маленькі. Так, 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 то карликовий, є ще більше.
Так.
Це евкаліпт звичайний.
Угу. Угу. Угу.
Теж він гарно пахне. Ну і тут багато вже такі більші, їх треба вже всі обрізати.
Угу. Можна листочок вирвати?
Так, так. Е, можна...
Хотів його.
А я включила цей вітряк.
Кажуть, що дуже добре, хто має, ну, якісь респіраторні захворювання.
Та, та, воно дуже ефірні олійки, ефірні масла ті має.
Ті, як вони. Ага.
Ну. Е, тут ряд апельсини, мандарини, то зараз з іншої сторони, а тут все, все лимончики.
Угу.
А от, дивіться, лавр, все багато лаврів.
Угу. О, то ви його маєте, теж продаєте?
Та, та.
Угу.
Різні лаврики.
Ви його теж з насіння вирощували чи?
Так, з насінням воно швидше росте, ніж, ніж черенковане.
Так?
Та, черенковане важче вкорінюється.
Угу.
Це інжир, але менший. Інжир і гранат листопадні рослини, і вони тільки як змінюється температура, знижується, то вони жовтіє і опадає.
Угу. Угу.
А на весну наростають нові. Тут менші лимони, то все лимони. Тут більші лимони, то лимони тут.
Угу. Ті вже більше, ну.
Так, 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 ми їх ще формували, обрізали.
А скільки коштує такий лимон?
Тут є деякі з плодиками, і цим, ці вже мають десь чотири роки, то від вісімсот-сімсот гривень, оці більші.
Угу, угу.
Ці чотириста чотириста п'ятдесят гривень.
Ясно.
Є мирт, ще в нас трохи ми його взяли, дуже любить вологість.
Угу.
Ми поставили в, в, в кухні, то вони такі пишні, гарні, будуть цвісти білим цвітом.
Ясно. Угу.
Теж мають ті ефірні олії, якщо його тако по цей, понюхайте, то то.
Угу. Угу.
Отут дуже гарно.
Ага, чути, чути.
Ми навіть не думали, що він так буде гарно пахнути.
Дуже гарно пахне. Угу. Таке як щось чуть-чуть ніби лісом, ніби.
Гарний мір такий. Та, та, та.
Файно пахне.
Мир. Тут теж лаврик, тут інжир, але ми його посадили, то він тільки як Е, зараз він ще десь йому, може, не знаю, десь вже два роки йому. І він щось тут не хоче, затемно йому, напевно, то будемо його забирати звідси. А тут ось мандарин.
Угу.
Є мандаринки.
То мандаринки такі вон клементини?
Так. Е, це сорт, то інший, ні, ні, то інший, то, е, та, то
Чи бо то є клементини є мандарини. Якісь такі великі?
Клементин маленький.
великий,
Угу.
То щось.
то е, уншив, мандарин
Угу.
То дуже солодкий, напевно, ні?
уншив, але вони кисленькі. Ні, вони кисленькі.
Угу.
Ми ще маємо один сорт, але ми ще не маємо такого великого вазонка, то вони вже такі солоденькі. І ще взяли собі такий, е, то, то також десь оці черенки, десь, напевно, Стьопа замовив оцей е, мандарин.
Угу. А ви той де взяли? Угу. Але такі великі?
Ну, вони досить великі. На, на деревці, на, на вазоночку теж будуть інші.
Угу.
І там є, тут апельсин є, от тут, якщо пройти.
Угу.
А ні, тут теж мандарин. А от дивіться, яка мандарина.
Угу.
Вона взагалі, вона величезна.
Ну, то тут навіть вона взагалі на мандарину не похожа.
Так, є менше зелена.
Це навіть де такі навіть не буває таких.
Є. Так.
Великий, великий.
Такого, щоб купити, ну.
І тут, і тут, тут трохи листя капає. Тут вже темно.
Угу.
Можна зайти. Тут там апельсини є ще.
Угу.
І ось це лимон, це вже інший сорт. І лимони такі, як ми звикли купувати
В
Ага, ага, ага.
на ринку.
магазині.
Такі, та. Такі вони невеличкі. А це гранат, але то вже такий більший, це не карликовий гранат. Він дуже рясно.
Ну, ну, то видно, що вже де- дерево.
Та, він дуже рясно був весною зацвів. Ми думали, що буде багато плодів, але чогось він весь, всі, всі ті плоди, весь цей цвіт скинув. Не буде цього року плодів. Минулого року були, цього року не буде.
Угу. Угу.
Але вони теж такі смачні.
І дозрівали? Так?
Та, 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 і вже такі гарні були.
Угу.
Але цього року щось йому... Ми йому місце просто змінили.
Угу.
І тут десь є цвіт лимона, то понюх... А от тут якраз цвіт. Понюхайте, як він гарно пахне.
Угу.
Дуже гарно.
Угу.
І коли з нього будуть?
Лимончики?
Угу.
Ну, десь от вже він формує собі, а от тут, тут був цвіт, а от вже малесенькі такі лимончики.
Угу. Ага, ага.
Ну, десь йому треба десь до десяти місяців з такої, з квітки.
Угу.
З квітки. Дуже гарно такий і жасмин, і якийсь цитрус.
Угу. Але різкий запах має, та ти що?
Так, так. Гарно. А це авокадо теж ми сюди поставили.
Дуже гарно пахне.
Але не було ще плодів.
Тіво буде, певно, дуже великий лимон, як дозріне повністю.
Ну, ну. А от тут є можна. Він вже майже дозрів, але ще не падає. То він, мені здається, що він найбільший цього року.
Ага.
Він просто гігант.
Ага, ага, ого.
А, отут є, бачу.
Ага, такий він
Диви, який.
А, ну той вже взагалі великий.
величезний.
Ну.
Як ще більше, ніж рука.
Так. І вони, от гілочки не такі дуже.
Трохи менший, ніж моя голова, той лимон.
Гілочки тоненькі, але все рівно вони тримаються. Також, щоб зірвати його, ну він дуже міцно тримається, він не може сам впасти плід.
Угу. Угу.
Випускає багато, на вазоні випускає багато цвіту і є пустоцвіт, просто, ну, що він скидає, і є вже такі, що будуть формуватися.
Угу. Угу.
Тобто йому нічого не треба ні запилювати, ні зривати той цвіт, він сам собі формує все.
Угу.
І будуть плоди. І ось так.
Файно.
Джунглі. <laughs>
Ну, дійсно, тут тільки. Ще тим більше все тепло тут.
Так.
Можна і жити тут з ними.
Так, так. Так.
Я колись собі вас куплю.